Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Скорпіона на лютий 2025 року. І так, скорпіони, давайте будемо дивитися, що вам принесе другий місяць зими, які у вас будуть енергії, що буде відбуватись на роботі, в фінансах, в стосунках. І візьмемо пораду від карт. Дивимося на три декади, тобто місяць поділений в нас на три декади, початок, середина і завершення в різних ваших аспектах життя. Нагадую, розклад не персональний, тому не може програтися у всіх. Але надіюся, що якусь карту ви таки для себе візьмете і вона вам допоможе в вирішенні ваших питань. І так, дивимось. Початок тижня, енергія для скорпіонів. Перша декада лютого. Паж жезлів. Так, в роботі у нас карта Сонця. Дуже гарна карта. Фінанси 8 мечів. Стосунки 7 пентаклів. І порадою в нас йде трійка жезлів. Так, початок, енергетика на початку лютого, паж жезлів говорить про те, що, можливо, хтось з скорпіонів йде навчатися. Паж жезлів у нас завжди говорить про якісь нові починання в нашому житті. Можливо, ви загоритеся якоюсь ідеєю навчатись, відкрити бізнес, почати щось спочатку. Жезли в нас говорять за дію, паж говорить про початок чогось нового. Тобто ви загорілися щось змінювати в своєму житті. Ви хочете йти навчатись, ви хочете робити ремонт, ви хочете там, повишати свою кваліфікацію, ви там працювали в одному місці, ви хочете піти на повишення, для цього ви навчаєтесь. Тобто це все, що пов'язано з новими починаннями в вашому житті. І рицар жезлів нам також говорить про якийсь рух, про те, що ви будете змінювати своє життя. Можливо, буде у вас багато якихось поїздок. От бачите, я недаремно заговорила про те, що хтось може йти навчатися, ви можете йти навчатися, здавати на права. Да? От на початку місяця от у вас може бути отака енергетика, от вся пов'язана з тим, що ви загорілися, ви йдете, ви хочете або вже ж навчаєтесь. На роботі карта Сонце говорить про реалізацію, про здійснення ваших якихось планів. Тобто на роботі все відбувається взагалі ідеально. Сонце нам говорить про те, що в колективі хороша атмосфера, а вам дають новий проект, у вас хороша зарплатня. Сонце одна з найкращих карт в колоді, буде говорити про те, що на роботі у вас буде все супер. І Колесо фортуни говорить про те, що можливі якісь зміни, якісь навіть неочікувані. От ви собі працювали, працювали і не надіялись навіть на те, що вас можуть повисити. І тут раз начальство приходить і каже, що ми вирішили, що ти нам підходиш туди-то і туди-то на таку-то посаду з більшим окладом і даємо тобі там підчинення людей там 5, 10, 12. Тобто колесо фортуни говорить про якісь хороші зміни, про те, що щось відбувається для вас спонтанно, прям перевертає ваше життя моментально. В фінансах 8 мечів говорить, що є якісь у вас страхи, тобто щось вас лякає, щось стримує. І дивіться, 8 мечів на 8 мечів, якісь у вас є страхи. Можливо, от по цій ситуації, що у вас щось з роботою змінюється, да, і ви хвилюєтеся, чи зможете ви, чи витягнете ви, а може не получиться, а може те, а може се. Тобто вісім мечів завжди нам говорить про наші якісь надумані страхи, в яких ми себе тримаємо, ми себе сковуємо і не даємо рухатися вперед. Ну, карта завжди нам говорить про те, що це дійсно надумане і воно не потрібне. Можливо, ви боїтеся розпочинати щось в своєму житті, можливо, ви боїтеся, що вам не хватить кошти на якусь вашу задумку, яку ви задумаєте. Вісім мечів, от, можливо, ви хвилюєтесь, де вам взяти кошти на щось. У вас там є, наприклад, трошки, а вам треба більше, да? І ви думаєте, а може кредит взяти, а може в когось попросити, а може щось, а мені не дадуть, а якщо я піду, от така може бути катавасія в голові у вас крутитися, і вона вас буде стримувати, от буде якось вас лякати. Но це, знову ж повторюсь, надумане, його не варто собі крутити в голові, тому що як таких загроз по фінансам тут немає. В стосунках сім пентаклів, знову ж якась така ситуація, яка буде приносити вам незадоволення у ваші стосунки, але карта Світ говорить про те, що не варто. Карта Світ говорить про те, що весь всесвіт для вас відкритий. От на картинці народжується дитина, можливо, в когось і народжується дитина, і ви думаєте, а чи справлюся я? Сім пентаклів, також карта якась така сумнівів, якихось таких поглибень в себе, а може я мало працюю, а може я мало заробляю, а може я мало вкладаюся в стосунки, а хотіло б більше, то є якась сім пентаклів, отака, знаєте, а може вона мало вкладається. Но карта Мир говорить про те, що мир для вас відкритий, всесвіт для вас відкритий, що у вас гармонія в стосунках, ви собі надумуєте оцю якусь непотрібну проблему, копаєтеся от в собі, цього робити взагалі не варто. Насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь Народженням дитини. Карта Мир говорить нам про замужество, тобто хтось може одружитися, в когось взагалі гармонійні стосунки, такі початок чогось нового, зародження чогось нового. Можливо, хтось одружується і вас оце збиває, от, лякає, і ви собі в якісь от таких думках своїх. Порадою в нас йде трійка жезлів. Трійка жезлів нам каже, що ви на правильному шляху, ви вже проробили певну якусь роботу в своєму житті, добивайтеся того, що вам потрібно, і паж мечів нам говорить про те, що треба бути більш рішучим, не боятися, не підглядати. Як він підглядає паж мечів, він такий іде на пролом, він рішучий. Да? Кому там треба, наприклад, якщо якась інша людина промовчить, да, по якійсь карті, то паж мечів він буде висловлюватись різкіше. І якщо ви хочете добитися того результату по трійці жезлів, якого ви хочете, там, на роботі чи в досягненні якоїсь мрії, треба бути більш рішучим, відстоювати свої амбіції, відстоювати свої позиції. Паж мечів — це ще в нас також йде про навчання, тобто будьте більш такими наполегливішими в навчанні, в збору інформації, в вивченні інформації. Ми говорили про те, що паж жезлів – це також якесь навчання, і паж мечів знову ж навчання. Тобто хтось буде однозначно навчатися, якісь нові починання будуть в житті, і вам просто треба бути рішучим. Друга декада для Скорпіона. Дивимось. Помірність. Робота. Карта смерть. Фінанси, туз жезлів. Стосунки, 9 мечів. Порада, трійка мечів. Так, середина тижня, середина місяця, карта помірність говорить про те, що все йде по плану, все йде спокійно, розміряно, ви нікуди не спішите, ви не підганяєте події, тобто ви вирішили довіритися вищим силам, як вони вас поведуть, так вони вас поведуть. І вісім кубків нам говорить про те, що, можливо, ви хочете закрити якийсь етап в своєму житті, піти з стосунків, піти з роботи, піти з якогось місця, де вас не влаштовує. Якщо ми вернемося до першої декади, що вам сонце і колесо фортуни, це може говорити про те, що ви зможете змінити місце роботи, якщо так вже дивитися глибше. І якщо карта смерті, це в нас іде трансформація і завершення чогось. Ви вирішуєте, що вам, наприклад, запропонували якусь нову посаду по колесу фортуни, не на цій роботі, і ви вирішуєте його закінчити і піти. Ви хочете почати щось нове, Буде нелегко, тому що сім жезлів нам говорить про це, що це буде важко, але ви з цим справитесь, тому що ви лідер, тому що ви вмієте, ви знаєте, як добитися цього. Сім жезлів нам завжди говорить відстоювати свої якісь позиції, відстоювати свої амбіції, добиватися того, чого ви хочете. Якщо вам пропонують якусь нову роботу, якщо вам пропонують якусь нову посаду, однозначно змінюйте, однозначно йдіть, тому що це вам буде на користь. Карта смерті говорить про те, що воно мусить закінчитись, тому що воно вам не приносить там якогось комфорту, якогось достатку. Наприклад, у вас, ну, ви не ростете там, от ви собі вирішили, що у вас є більше інформації, у вас є більше амбіцій в голові, але цього на роботі не замічають. І ви вирішуєте, що ні, я піду, мені буде важко, але я все ж таки доб'юся свого результату. В фінансах туз жезлів нам говорить про якісь починання, тобто якийсь, можливо, попадеться вам фінансовий проект, ви захочете щось здійснити, десь підзаробити гроші, Всесвіт показує, що ось тобі шанс, ми тобі посилаємо людину, де ти можеш підробити кошти. Ми тобі кидаємо в якусь таку думку в голову, що ось туди піди і там ти заробиш кошти. І карта помірності також говорить про те, що довіряй вищим силам. Якщо вам інтуїція підказує, що тут ви можете заробити кошти, однозначно туди йдіть. Якщо вам якась людина пропонує, що ось тут ти заробиш кошти, значить туди йдіть. Ви бачите, що а чому би мені не зайнятися бізнесом, чому би мені не стати блогером, чого мені не почати вести сторінку, де я буду заробляти, наприклад, якісь кошти. Карта каже, да, можеш, по помірності це буде не так швидко, але однозначно ти їх заробиш, ти їх будеш мати, і тих коштів, які ти заробиш, тобі буде достатньо. В стосунках 9 мечів нам говорить про те, що у вас є якісь надумані страхи, якісь, можливо, неприємності, які вам прямо ж не дають спати. І карта імператора нам говорить про те, що, можливо, в когось в стосунках є отака людина, по знаку зодіака це може бути овен, і вона отака холодна, вона вперта, будемо казати, вам її тяжко зрухати зі свого стільця, там, де він сидить. Тобто це людина вольова, отака, ну, такі як овни, да? От вперті, твердолобі, ти їм не можеш донести своєї інформації, ти їм не можеш їх пересунути на туди, куди треба пересунути, і це може вам доставляти от якихось таких неприємностей. Це ще може говорити про те, що в сім'ї людина от пробує вами керувати, от так придавляти вас, і вам от некомфортно буде. Ви собі будете надумувати, придумувати, і це ще може говорити про якусь неприємну ситуацію. Ви можете просто посваритися банально зі своєю коханою людиною, но, знову ж повторюсь, кохана людина отака, якщо це навіть жінка, вона також отака вперта, її не можна пересунути, от вона як айсберг сидить, глиба, і ти її не здвінеш в стосунках така, ну, як овен, тут все цим сказано. Порадою в нас йде трійка мечів. Трійка мечів говорить нам пережити, переплакати, якщо от ситуація стосується стосунків, переживіть. От хочеться вам поплакати якийсь там день, переживіть. І вісім пентаклів нам говорить про те, щоб включитися в роботу. Відстороніться від якихось, якщо у вас в сім'ї якісь є негаразди, відстороніться від них, включіться в роботу. Або ж це ще може нам говорити про те, що працюйте над тим, щоб таких ситуацій у вашому житті не було. Вісім пентаклів нас завжди говорить про відточування нашої майстерності. Но ми зараз не говоримо про роботу, про те, як ми працюємо. Ми говоримо як порадою карти, то вісім пентаклів – це праця над своїми навиками, праця над своєю майстерністю, праця взагалі над собою. Якщо ми говоримо про те, що ви не можете, наприклад, домовитися, да, з своєю другою половиною, карта буде говорити про те, що працюйте над цим. От ви бачите, що людина десь в якійсь ситуації не піддається дресіровці, значить, треба зробити так, щоб ситуація змінилася і щоб більше не було повтору отаких дій. Третя декада для скорпіонів. Дивимось. Король жезлів. Робота. Місяць. Фінанси. 5 мечів. Стосунки. 10 пентаклів. І порадою в нас йде королева кубків. Енергетика третьої декади, король жезлів. Ну, така, знаєте, цілеспрямована, вольова, енергійна. У вас є якісь ідеї, у вас є якісь, знову ж таки, добиватися поставленої якоїсь цілі. Це ще може говорити нам про те, що ви будете Можливо, співпрацювати з людиною Овен, Лев або Стрілець, або вона буде мати вплив на вас в третій декаді, у вирішенні якогось питання, можливо, це ваш директор, можливо, чоловік, якого. І рицар мечів нам говорить про те, що ви знову ж таки будете налаштовані рішуче відкривати двері, геть які не відкриваються. Рицар мечів у нас такий різкий рицар, і він летить на пролом. В якійсь ситуації король жезлів — вогняна стихія, а рицар мечів — це в нас повітряна стихія. Но що ця карта — це енергія, і ця карта — це прямо такі, знаєте, різкі зміни у вашому житті. Тобто ви налаштовані щось змінювати, причому швидко, кардинально, і як по знаку вогню, прямо отут не чекати ні хвилини. На роботі карта місяця знов нам говорить про якісь страхи, про сумніви, про боязнь даже. Можливо, дійсно вам пропонують якусь трансформацію, якусь нову посаду, якісь нові зміни взагалі у вашому житті, але це вас сильно лякає. Ви не знаєте, чи справитесь ви, чи зможете ви. Ну, королева жезлів нам говорить про те, що вам би просто так не доручили. Королева жезлів, в неї є план, в неї є амбіції, в неї є навики. Вона добилася в житті практично того, чого вона хотіла. Вона відчуває себе на своєму місці і вона знає, як добитися своєї цілі. Тому я би вам рекомендувала не боятися. Якщо комусь пропонують зміни на роботі, однозначно ви справитесь. І тут жезли, і тут жезли. Тобто ви доб'єтеся певного результату. Ну, оці сумніви, страхи от ваші, такі водяні, да? Тому що ви чуттєві по своєму знаку зодіаку, і у вас багато таких емоцій. Їх бажано трохи відкинути і страхи десь сховати. Ще в нас місяць може говорити про те, що ви інтуїтивно, можливо, щось відчуваєте. Но королева жезлів, знову ж скажу вам, що якщо це ваша отака енергія, ви справитеся з тою роботою і з тими обов'язками, які на вас покладають. В фінансах 5 мечів говорить нам про те, що для того, щоб добитися фінансів, знов нам випадає туз пентаклів, можете добитися. Знов вам Всесвіт протягує цей шанс. Но ви щось ніяк не можете, напевно, з ним справитися. Тут дія в нас йде, тобто ви повинні щось зробити для того, щоб добитися результату. Тут туз пентаклів, це знову ж вам протягує Всесвіт якийсь шанс. Но 5 мечів говорить нам про те, що ви можете десь його конфліктно сприймати, десь, можливо, Не бачити його, не хотіти його бачити, агресивно настроєні проти цього шанса. Можливо, він вас лякає. Ну, наприклад, вам пропонують, не знаю, знову ж в торгівлю вернемося, купити то-то і перепродати. І ви починаєте, а нічого там не вийде, нічого не вийде, а мені казав той, а мені то да сьо. Ну, у вас вийде. Не варто звертати увагу от на людей, тому що п'ять мечів — це люди, які будуть от підстрікати, щось будуть робити, щось будуть казати. Ну, туз пентаклів каже, що шанс є. Ти можеш добитися того результату. Потенціал в тебе є, ти можеш зробити точно так, як хочеш ти. В стосунках 10 пентаклів говорить про те, що ситуація на третій декаді у вас більш отак сімейна, спокійна, ви вертаєтеся собі в свою родину, в сім'ї все налагоджується, і трійка жезлів також нам говорить про те, все стабільно, все стало на свої місця, у вас є фінанси, можливо, ви кудись даже можете і поїхати. Можливо, в вашому домі, мій дім, моя фортеця, все хорошо, і я собі стою на чеку і собі оглядаю свої всі володіння, які в мене є. 10 пентаклів говорить нам про хорошу таку обстановку в сім'ї. Трійка жезлів ще може нам говорити про даже якісь сексуальні, більш такі, більш сексуальні стосунки, тому що жезли в нас завжди говорять за якийсь от сексуальний потяг. І на кінець порада в нас йде королева кубків, вона нам говорить про те, що будьте на своєму місці, і 10 пентаклів. Будьте на своєму місці, у вас все виходить, проявляйте от якусь таку емоційність більше. Мрійте, кохайте, от обігрівайте заботою, коханням, і 10 пентаклів знову випадає. Тут десятка пентаклів, і тут десятка пентаклів. Найдіть енергію в своїй сім'ї, в своїй родині, зверніть увагу на свою родину, від неї ви візьмете якесь тепло, якийсь заряд, якусь енергію, от все те, що вам потрібно. І давайте подивимось послання для вас від ангелів на лютий місяць. Время заката. Солнце всходит и заходит каждый раз. То же самое относится к событиям вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла и знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах жизни.
Так що все, що закінчується, це завжди нам на благо. Якщо ви йдете з роботи, це вам на благо, знайдете краще. Якщо ви йдете стосунків, якщо ви закінчуєте якийсь проект, це завжди на благо. І так, риби, це ваш таропрогноз на лютий. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі. Пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі!